Друзі, вітаю всіх на каналі Мотогараж Андрія. Ой, сьогодні маємо восьме червня дві тисячі двадцять третього року. І таке, ну, сьогодні маю до вашої уваги таке Honda C B п'ятсот. І так, хочу з вами поділитись, що я тут чуджу, роблю. Та як для подорожей всяких. Тут ще треба бокові кофри чіпати. На даний момент я роблю такі, так би мовити, сходинки, <clears throat> підніжочки. Приварив гайки. Тут закріпив, просто так поки що тимчасово. То все, звичайно, буде малюватись потім, зачищатись, обезжирюватись і тому подібне. І виходжу сюди, щоб було. І тут будуть такі ще виступчики по п'ятнадцять сантиметрів, щоб можна було всадити, скажімо так, намет, чи карімат, чи спальний мішок. Просто можна його, звичайно, було би е, сюди на бік причепити, але коли його така підніжка, <clears throat> бачите, я вже тут зробив, ось, одна вже є. Прихопив, а далі вже буде ось така, також з цього боку. Бачите, отак буде виглядати. Тут піде розпірочка така, напевно, дам, щоб вона облегшити конструкцію, щоб не було тяжка. Тих полосок нема сенсу тут робити. Дам з, два, з, дві, з двох четвірок електродів, друзі. Отак до кубки сюди, поперечку, сюди поперечку. І ось сюди поперечку. І можна потім дати ще одну сюди. І буде нормально. Конструкція буде не тяжка і значно буде зйомна, звичайно, як десь буду собі так їздити. Я собі два гвинти відкрутив ось тут, бачите, раз і два. Зараз я тут заберу. Раз і два. Безпосередньо треба на мотоциклі, мушу то все прихоплювати, все шматами мокрими. Бачите, обкрив, щоб не стріляло нічого. Ось. Щоб приварити, а тоді вже тут і вже в тому випадку буде так виглядати, бо це дуже важливо, щоб воно мені по кріпленню сіло ось сюди, бачите. Отаке так, так, вару багажник. Пам'ятаєте колись? На каналі Арт сімдесят шість Геник як приїжджав, ми варили багажник. Хто дивився, може, то пам'ятає. Отаке. Хто з моїх перших підписників, хто перейшов з його каналу на мій, той знає. Отаке отут планетку я йому варив ще електродною зваркою, ще півавтомата я не мав. Ну, отаке тепер вже мені набагато легше, півавтоматом чик-чик і готово. Так що отаке. <clears throat> Добре. Так, ну що хочу сказати. Та що, продовжуємо працювати. Зараз вже будете якийсь результат бачити, я думаю, буде набагато цікавіше. Отаке, що то все почиститься, помиється. Та й пофарбується, звичайно, чорною фарбою, воно гарно висохне, щоб було. Така от підніжечка мені, мені зручно буде на неї щось вкласти. Та й все. Отаке, напевно, я випущу решіточку ще ось сюди далі трішки. Отак, щоб було рівно з рамкою, воно буде більша площа, буде краще сідати собі. І все. Так що отак от. Ну що, продовжуємо, працюємо. Так, друзі, ну що, пішло прихоплення вже цього. Отак виглядає у нас вже так звана рамочка трішки. Бачите, тут я нічого не закріпляв сильно. Вона кріпиться тільки, зараз перепрошую, верхніми гвинтами. Тут будуть гарні болти, такі якісь куплю, щоб воно тут дивилося, все на чорно помалюємо. Дивіться, так буде. В загальному буде ось так ще. Ну, ми дамо, напевно, в розпорочку сюди. От. Тут піде така, щоб ця була, тримала ту конструкцію. Якщо буде потреба, не знаю, зроблю такі петлі за, за саму багажну систему. Але я думаю, що нема потреби, тому що тут буде стяжками стягуватись. Тут ви скажете, чому з такого тоненького? Та то четвірка, друзі, електрод. Роблю конструкцію, щоб, значить, вона отак ще буде, бачите? Буде виступати ще прутик ось сюди і ось сюди. Рівно з, з багажною системою, з рамочкою. Ось бачите, отак буде квадратиком іти. Ось. І буде ще одна поперечка йти ось сюди. І зробимо ще ось сюди поперечку, щоб була рамочка. Не даю з грубшого чогось такого, щоб максимально облегшити всю ту додаткову системочку сюди на цей. І, власне, що грубого не потрібно, мені воно дає ради тримати, повірте. Не знати, що отаке. Хоч крокодила можна пробінтувати, ну я жартую, звичайно. Значить, е- сюди буде кластися до п'яти кілограм, друзі. То все усилиться, підчиститься, все зробиться. Як говориться, намет, друзі. Намет. Ну, воно рамка усилиться, я ще то все потім якось, напевно, зроблю все ж таки ось так. Щоб воно ось сюди йшло, щоб воно не гнулося, правда? Щоб ту рамку так тримало звідти от сюди. І от сюди, ось так. Щоб її не розгинало. Щоб вона була фіксована і цей. Щоб не вверх і не вниз не подавалась. Намет у нас буде, наприклад, скажімо, отакого розміру, грубо кажучи. Він вже в ту рамку сідає. Тобто, коли є підножка оця, набагато легше її потім примотати. Поклав намет і примотав. Навіть можна пляшки покласти з водою, наприклад. Якийсь мішечок, дві чотирьохлітровки, дві двохлітровки чи п'ятерку можна покласти. І вже прибінтував, вже вода їде на біду. І все, бо то <clears throat> мотоциклісти завжди говорять, що проблема є е, воду в пляшках десь возити. Ну так, Сюди можна і каністерку якусь поставити для водички, щось таке п'ятилітрове, чи там спальний мішок, чи намет, чи, е, чи каремат. І все вже буде отут заповнено. Так що замість е, кофра. Звичайно, з часом будуть кофри, але дивлячись, куди як я буду їхати по розміщенню всіх е, речей, в тому випадку вже буде чіпатися чи кофр, чи оця площадочка, як зроблено. Так що отаке от. Так що слідкуємо далі, що з того всього зараз буде, і доробляю я цю всю річ. Так що все, добре, дивимося. Там ще з тої сторони голо є, як бачимо. Там поки що ті штуки, тут все скапує вода, бо я так застеляю, щоб коли варити зараз буду, щоб воно не бризгало мені на, на пластмасові, на пластикові елементи. Мокра шмата, і воно рятує ситуацію від всяких іскр і тому подібне. Так що бавлюся я далі, то все зараз вирівнюється, отак будете бачити. І ось так теж гарно, все чітко буде. О, воно якраз стане на місце, буде все класно. Так що, друзі, добре. Процес іде, процес іде і слідкуємо. Довга марудна робота робиться по місцю, бо тому що саме краще на місці робити. Воно мені потім, коли відкрутиш, щоб воно мені все злізло і підходило. Власне, що це важливо є. І все так, що кутник лежить, бачите. Вимірював дев'яносто градусів, щоб було, щоб то менш більш то все по-людськи виглядало. Ну і ззаді воно буде отак виглядати. Бачите, ось так. То вже ширина буде така ого-го. Я не знаю, треба міряти руля. А ну давайте зараз заміряємо, скільки тут буде. Ого. сімдесят, сімдесят п'ять сантиметрів, друзі. А руль скільки в нас має? Руль казали, що тут в Хондах тих невеликий. Ми зараз поміряємо. Зараз беру отак. Зараза мені не дає. Угу. Блін. Перепрошую, хлопаки, але зараз. сімдесят. Тобто руль проходить і ще трошки ширше руля. Нормально. Якраз буде ширина добра, друзі. Плюс п'ять сантиметрів, більше виступу нема і отак от виглядає. То вже буде такий трошки туристично, напівтуристичний мотоцикл. Без кофрів, але з такими штуками, що вже можна буде то все акуратно прив'язати. Звичайно, то все познімається, ще то все позачищати треба. Я вам скажу, тут роботи є на півдня. То так здається, але ну, е, <clears throat> отвори вже були тут зроблені під, під ці гвинти. Ну, так би мовити, не знаю, що воно тут кріпиться, якісь такі петлі в мене там є ще від нього. Але факт той, що То є кріплення на кофри. Сюди чик, і воно сюди заскакує, власне. Ну, а так поки що буде отак. Так що все добре. Зараз дивимося, що то буде за результат, глянемо. Ну що ж, друзі, от вийшли такі от рамочки, бачите. Ну, до вашої уваги прошу дивитись. Ось, е, вже почав зачищати тут. Потім все, бачите, о, зачистка пішла. Грунтую, малюю, фарбую і все вперед. Так, то у нас є, дайте подивлюсь, це і право. Отак воно буде виглядати, бачите. Воно тут ставиться. Раз, кріпиться на свої місця. Бачите, отак от буде виглядати рамочка зверху. Тут я вже можу і пляшку шістдесятип'ятилітрову прикріпити з водою. Можна каремат прикрутити, можна намет. Тут вже заходить добре. І фактично, якщо щось нижче, можна ще отак вище. Так що отаке. Так що отака ситуація. Це у нас права є. Така зараз марудна робота, то все зачищати, друзі. Ну і ліва. Все, бачите. О! Чітко йде зараз, чекайте. О! Знизу, щоб удіти. Все. Зафіксували. І на гвинти, і пішла жара. І отак от вона буде виглядати. Рамочка є відносно рамок багажної системи, як бачимо. Ось воно тут. Ой, полетіло. Бо то треба тримати незручно. І все, зараз гарненько то все підгоню, зроблю. Буде красотулька. Так що таке. Буде чітко, друзі. Ну і ззаді вигляд. Щоб вам показати. Зараз чекайте, не знаю, чи мені вдасться щось так зробити. Той вигляд ззаді, щоб показати. Ну та що. Буде досить таки нормально. То і одна. І зараз показую другу. Щоб бачити то все. І пішла друга. О, бачите. Отак виглядає. А це у нас, друзі, ззаді. Ось така от рамочка, бачите, є. Все чітко. Повороти, як при потребі, я перенесу сюди. Ну, але я не бачу. Фактично, тут нічого мені не закриває, вони собі можуть нормально і бути тут. В принципі, в принципі.
Вони досить яскраво миготять, як дивитися, тому тут є простір. Тут настільки багажна система цікаво зроблена, що е, тут є простір на повороти, воно все розходиться, і машина здалеку видно, ну, збоку хіба отак во. Тут, ну, в принципі, можна здублювати їх сюди ще наверх. Звідси виведу і здублюю нагору ось сюди. Ну, таке от. Так що, так виглядають мої рамочки сьогодні, як говориться, до обіду стратив часу, але зато зробив, і я собі зможу сміло щось тут поклавши, і тоді все обвінтувати повністю навколо е- будь-яку клажу. Там, як їдеш, наприклад, кудись, чи в село, чи ще кудись, можна взяти собі і покласти. Отаке от. Так що знімаємо. Чик зняв, сама багажна система з самим куфром. Все зйомне, все нормально, спеціально зробилось так, щоб було нормальненько. Так що, ну, та частина теж. Раз, все, скинули і готово. Так, друзі, так що така от справа. Якось так, думаю, що вже побачите якось при нагоді в мотоциклі в наступному відео, як вже там помальована буде, і вже готова навіть до поїздки десь якоїсь там, наприклад. Ось і все. Так що отаке. Добре, напевно, всім гарного дня, друзі, і всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія. Всього вам найкращого. Слава Україні, героям слава, друзі. Так що треба те все доробляти. Всього доброго вам. Будьте здорові, всім па-па. Так, друзі, невеличкий постскриптум. Рамочки готові, як бачимо. Вже погрунтовані, пофарбовані, досихають. Це є одна, бачите, ось так виглядає. От. Тепер як виглядає на мотоциклі, друзі. На мотоциклі, як вона вчіплена, виглядає ось так. Значить, е- чіпається вона тут на гвинти. Тут вона, так би мовити, не зовсім фіксована є. Але коли стоїть сумка, ну, вона буде фіксована краще, коли буде тут другий гвинт. Коли стоїть сумка, звичайно, стяжками до загальної багажної системи буде все обв'язано і вона буде зафіксована вже. Тут, щоб вона не розгиналася, як бачимо, йде вниз. Тут все чітко рамочку ще зробив сюди, щоб, так би мовити, ребро жорсткості було. І я думаю, своїх десять кілограм вона дасть ради витримати. Більше не треба, але до десяти кілограм можна на нього ставити буде. <clears throat> Ось. І тому дивимося, отак ззаді, бачите, виглядає вона.
Повороти, напевно, з часом я ще передублюю сюди, одні поставлю. Ті лишуться, я ще одні виведу, будуть дублюючі повороти для сліпих, щоб бачили, що я повертаю. Бо, направду, не, на тебе абсолютно ніхто не звертає уваги. Нагло йде в лоб на обгон, ще щось, ще щось, ну люди добрі. Отаке от мотоцикл за ніщо мають. Ну, принаймні я так в багатьох випадках то бачив. Ну, трошки від'їхали від теми. Тепер, значить, скажімо так, якщо довжина якоїсь сумки чи кофра, можна, якщо сюди поставити. Ну, скажімо так, сумки, можна і там чіпляти сюди, якось вже прив'язувати. А тут набагато легше, чому я хотів, що ти її сюди поставив, а вже тоді собі фіксуєш, в'яжеш її набагато зручніше. Також можна будь-яку клажу іншу поставити. Ну, наприклад, скажімо так, намет. Зараз, друзі. Намет нам сюди, ну, образно кажучи, може теж підійти. Бачите. Все, ставимо сюди. Не хочу ставити, бо зараз буде липнути. О, ну ладно вже. Поставили намет, поставили і карімат. І в такий спосіб воно вже може їхати також. О, таке от, як, якщо для подорожі, скажімо так. Ось. Ставимо його туди. Значить, <clears throat> якщо для сумки, сумки буду замовляти собі, якщо під розмір, значить довжина, друзі, сорок сантиметрів. Ширина сумки буде двадцять сантиметрів, буде трошки виступати. Тут є п'ятнадцять. О, тут є п'ятнадцять, а так буде вже більше. І в тих випадках, в тих випадках вже можна буде, як говориться, її фіксувати. Ага, і висота сорок сантиметрів. Все, ось так воно нам виходить, що вона до пасажира не буде мішати, бо раніше цю рамочку я робив, бачите, ось так було. От, була отака от відстань. Ну, тут думалося так щось таке собі невеличке вести, але так як тут можна буде сумки якісь поставити, я зразу додав по десять сантиметрів планочки і доварив ще оцю перегородку. Власне. Ну, я вам чесно скажу, тут, <laughs> напевно, пішло півдня роботи, може й більше. Направду, коло такої дрібноти воно коштувало мені часу і клопіткої такої дрібної всякої праці. Півавтомат свою роботу робить, тут все дрібне поварило, без проблем нічого не палить абсолютно. Ну і електродом теж тут можна давати ради акуратно. Ну, півавтоматом значно легше прихватки робити і взагалі. Ну, таке от. Так що, отака от, друзі, ситуація з тим всім. Отакі у нас будуть рамочки. Я думаю, ще в процесі покажу, як виглядає колись там чи якісь сумки, чи якісь там кофри, чи ще щось там може якась клажа їхати. Ну, принаймні буде вже веселіше це все значно. І це. І дивлюся, пасажиру ногу тримати нормально. Бачите, ось дивіться. Все, нога стоїть. Тут буде ще десь три сантиметри чотири виступати сумка. Ну, принаймні нога стоїть нормально. Можна тримати без проблем.
Ось так от. Так що отака от штука. Так що вони вийшли в нас такі рамочки для підтримки в додаток до багажної системи. Тут воно є чуть-чуть так, воно собі потім, коли вага стає, воно отак випрямиться і буде добре. А тут вже собі фіксуєш тими стяжками, от і все. Так що отакі справи, друзі. Ну тепер, напевно, будемо прощатися. Отам з тим е, постскриптумом, ну, нема на то ради. Але ж вже доробив, тоді вже, як говориться, зробилося востаннє і до кінця на загал, щоб було видно. Ну, не знаю, кому подобається, кому не подобається, я собі так то бачу. І мені воно зручно. Колись на іжах були такі підставки, я доварював ще на багажник загальний, бо дуже зручно було поставити. І тут воно абсолютно не шкодить, і воно буде цілком е, доцільним до цієї всієї системи. Тобто вони з'їмаються, в будь-який час я собі їх зняв, і їду без них, можна бокові кофри чіпати. Якщо я щось таке везу, по якихось своїх справах можна їх вчепити і тут фіксувати ту чи іншу річ. Та й все. Так що добре, друзі, все, до нових зустрічей і всім па-па. Всього найкращого, будьте здорові.